Слава Україні! В етері коротесенькі ранкові новини відеоігрового всесвіту. І як би доля не вела, уже сьогодні. Arkane Studios опублікували новий трейлер онлайнового, а самітній режим теж присутній, шутера Redfall. Ні, дату релізу досі так і не сказали.
Давай краще не тягни, ще трішки, я почну голови трощити.
Що-що, а це вона вміє.
Що ви за люди?
На консолі нарешті завітає Age of Empires 2 Definitive Edition. Трапиться це 31 січня 2023 року.
Ну, нарешті.
Регіональні стандартні ціни в Steam підвищуються. От, наприклад, забавка за 59,99 доларів була 699 гривників, а стала 1125 гривників.
Хто спізнився і без покупки лишився, хай не плаче, що немає удачі.
Проте то лише рекомендовані ціни, тому видавці та розробники можуть ставити свої розцінки. Але хто ж ото отак буде робити? Знову розробники God of War Ragnarok зібрались, щоб похвалити свою ж пророблену роботу. Конкретно цього разу обговорювали боївку та нові механіки взаємодії Кратеуша та Атреуша. Воно то, звісно, все круто, але я б особисто такі відоси приберіг би на день релізу. З іншого ж боку, підігрівати інтерес до забавки якось то й потрібно. Було анонсовано Age of Mythology Retold. Не показали, по суті, абсолютно ніц. Ну, крім цього красивого відео, дату виходу не назвали, проте повідомили, що гра на релізі відразу заскочить до філімонівського геймпасу.
Чудова новина.
Для того, щоб відновити сервери другого Dark Souls студії FromSoftware довелося пожертвувати некромантам першу частину. Так, її сервери вже ніколи не запустяться. Українізація ігрових світів невпинно триватиме. Ну, хоча б прапором в готемських лицарях, наприклад. Ну добре, є ще інсайт від Олдбоя, ну звісно, якщо ви йому вірите, про українізацію зрадницької чумної історії. Щоправда, жодних анонсів від самих розробників поки що не було. Не варто забувати про лайняного видавця Focus. Попри те, непогано було б підтримати розробників. Не часто в AAA проєкти додають українську локалізацію, навіть якщо вона виборона славетними твіттерськими воїнами. Традиційно хочу подякувати всім спонсорам моєї ранкової кави та шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Yeah, Mordo.
Oh, great.